Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам покажу, який в мене є кондуктор однорамочний для збивання 300 рамки. Кому може буде цікавий, особливо це буде тема цікава для початківців. Взяв спочатку, збив я рамку 300 колись. І, щоб знати, які розміри точні. Потім ось де це старого шкафа дверцята чи стінка. Ось де такі, якби, щоб обмежувачі, щоб можна було вставити сюди рамку, щоб вона не вверх, не вниз. Ну, або заміряти це ровно, щоб було 300 мм. Тут також ось де, якби, щоб збивати, щоб, кріпке оце треба тут гарно закріпити. Ось тут трьома саморезами. Якби, щоб і тут ось би, щоб прямий кут був потім, щоб паралельно було ці боковушки ось де, як видно, паралельно. Також ось де верхня до нижньої планки, все паралельно збивається. Так, тоді ось де ці, ось зараз покажу, як я ці ось де підклав, це по 5 мм під верхній і під нижній брусок, то що це ж в мене рамки з розділювачем Гофмана, щоб якби під верхній брусок і під нижній було підвищення. Потім, як спочатку починаємо, ось де такий брусочок, це рейчка, пробита, щоб якби це, можна сказати, планка бокова. Спочатку виставляємо одну планку нижню, тепер ставлю верхню планку і потім кладу бокову, ось де воно тут все плотненько заходить. І все. Ось де все тут плотненько, як бачите. Зараз покажу, як я її збиваю. І так, вже ось встановив заготовки в кондуктор. І так, прибиваємо. Спочатку одну скобу ось тут з краю, цю бокову планку прибиваю до верхньої. І другу скобу зверху теж бокову. Все, верх прибитий. Тепер низ.
Все, виймаю. Тоді відкидаю цю планку, тому що вже ж тут є у нас одна бокова, ставляю її назад в кондуктор. Все тугенько, щоб було симетрія. Потім кладу наступну бокову планку. Те ж саме. Спочатку одна з боку, з однієї сторони, потім зверху з другої сторони. І знизу. Все. Рамочка готова. Ось дивіться. Ось як я спочатку одна скоба з однієї сторони йде, потім верхня, ну, з другої сторони. Ну і внизу по одному. Це степлер у мене трошки іноді щось з нього проскакує, іноді по дві скоби. Степлер ось де у мене такий Сігма. Це не реклама. Який був, такий купив. Ну, він є і краще. Так що ось так збиваю. Потім натягую проволочку. Вощинку як навощую, так міліметрів 10 уступаю від низу і до верха. І, ну, 300, оце ж, на 300 рамку вощинка. І потім, ну, воно там не достає до верха десь, може теж міліметрів 8. І все, вони відтягують, все гарно. Тут проволочка 18 міліметрів від верхньої, якби там воно трошки припаялося і все, а все остальне вони відтягують. Там все одно, якщо навіть і трутовий, там трутня матка ніколи не відлажить. Там майже завжди медовий вінець. Зато внизу теж буде до самого низу бджолині соти. Ну, все одно вони там можуть потягнути і трутньові, ну це таке. Так що, кому це такий цікавий кондуктор, може собі зробити на пасіці. Досить легко і просто. Зате рамочки рівненькі. Так що, кому сподобався даний кондуктор, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Пишіть коментарі, буду радий з вами поспілкуватися. Дякую, до побачення, до нових зустрічей.